Найстрашніший енергетичний вампір — це старенькі люди. Так, вам не почулося, саме старенькі люди. Це ті люди, які за своє життя були і так енергетичними вампірами, але з віком їхня власна енергія ставала все менше і менше, і їм потрібна ваша енергія. І вони її з вас п'ють. Напевно, ви зустрічали таких стареньких людей, які постійно сидять на лавці, і мимо них просто так не пройти. Вони обов'язково вас зупинять, вони обов'язково з вами почнуть говорити. Десь хвилин через 20 після того, як вони вам почнуть розповідати все своє життя, і як у них все погано, і у вас на душі буде так гидко і погано. Так ось, друзі, це енергетичні бабусі і дідусі, які з вас п'ють вашу енергію.